Про цей діагноз вперше почали говорити після Першої світової війни. Впродовж історії посттравматичний стресовий розлад мав різні назви. Наприклад, під час громадянської війни у США 1861-1865 років цей стан описували як «серце солдата». Після Першої світової війни говорили, що у пацієнта панцерний шок. Після Другої світової це була бойова втома. Та насправді посттравматичний стресовий розлад діагностують не лише у військових. Це психічний розлад, що може виникнути у людей, які пережили або стали свідками травматичної ситуації. До таких ситуацій можна віднести війну, стихійні лиха, нещасний випадок, терористичний акт, зґвалтування або напад, погрози життю.
Посттравматичний розлад характеризується постійною напругою, дратівливістю, може викликати порушення сну, режиму харчування та іншими симптомами. Посттравматичний розлад не завжди з'являється зразу після виникнення травматичної події. Він може проявитися через декілька місяців після того, як сталася травма.
Вважається, що 50% людей в певний період впродовж життя зазнають травми. Характерною рисою травматичної події є її здатність викликати страх, безпорадність або жах. Поширеність посттравматичного стресового розладу в країнах, де відбулися військові дії, складала від 11 до 50% населення. Якщо розділити цю статистику за гендером, то 6 з 10 чоловіків та кожна друга жінка за своє життя переживають принаймні одну травму. І тому жінки частіше хворіють на посттравматичний стресовий розлад, ніж чоловіки.
Мене хвилюють якісь кошмари, нав'язливі думки. Я попросту не знаю, що з цим робити. Я постійно чую якісь вибухи, але кругом тиша і якісь шуми. І навіть коли я просто сижу, я спітніваю, просто не розумію, що зі мною відбувається. Я навіть боюся із-за цього лягати спати, тому що думаю, що це мені насниться, або я просто не засну, тому що я постійно про це думаю і це чую. Я не можу нічого робити, тому що ці думки постійно кружляються навколо мене, і я не можу зорієнтуватися. Ви можете мені в цьому допомогти?
Дуже добре, що ви звернулися за допомогою до психотерапевта, бо якщо не займатися цією проблемою, це може визвати розлад особистості.
Посттравматичний стресовий розлад – це повноцінний медичний діагноз, тому і лікувати його потрібно виключно під наглядом лікаря. Первинне лікування – психотерапія.
Лікування посттравматичного розладу відбувається за допомогою психотерапії та медичних засобів. Якщо форма розладу хронічна, то застосовуються два методи. Терапія може тривати від 3 до 6 місяців, але це вже індивідуально визначає психотерапевт з клієнтом. Тому варто звернутися до психотерапевта, наприклад, Фундацію «Zustricz», де вам нададуть фахову допомогу.
Багато дітей і дорослих, які втекли від війни, пережили травму. Посттравматичний стресовий розлад є нормальною реакцією на ненормальну ситуацію. Тому, якщо відчуваєте потребу в психологічній допомозі, звертайтеся на гарячу лінію психологічного центру Фундації «Zustricz» або на електронну адресу. Тримайтеся та використовуйте кожну можливість піклуватися про себе тут і зараз.